Ех, чудово грається The Forest, але ж скільки у ній цікавих моментів. Наприклад, коли я впав з літака, або коли мене відтирили аборигени. В принципі, гра чудова, весела, позитивна, тому сьогодні про неї відео.
Ярик, блядь! Ярик, блядь! Ярик!
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай!
Ну що, це початок. Нам треба вижити, ми прокидаємось в кетчупі, беремо цукеру і йдемо лутати все, що є. А також, оскільки це початок гри, я вирішив полазити в налаштуваннях, там щось пробував зробити адекватно, але ну, як вже вийшло, так і будете дивитися, як я зробив. Я взяв, походив по літаку, доїв за пасажирами, що вони там не доїли, взяв якийсь листочок з людьми, які зникли, ну і пішов далі. Оскільки були розкидані валізи, вирішив і їх полутати, ну а що, це початок, треба все, так що збираємо усе підряд. Отак, трішечки пізніше я захотів подивитися на оці крафти, які є в ігрі, і єдине, що створив, це спис. Тепер я зможу будь-кого затикати, і це не буде якимось злочином. Але давайте все ж таки поговоримо трішки про гру. Ми, головний герой, я не пам'ятаю, як його звати, чи взагалі в нього є ім'я, але я гадаю, хай буде Жорік. Во, Жорік, Жорік. Наш Жорік летів зі своїм сином кудись на літачку, летів, летів, а потім пуф, і літак падає. Потім, як виявилось, сина нашого вкрали, вкрав якийсь мужик, тому ми, як правильний батько, ідемо шукати нашого сина в лісі, в якомусь там. Да, так що все, ідемо шукати сина. Я гадаю, вам цього вистачить. До речі, я почав грати одразу на важкій важкості. Думаю, я професіонал, я колись грав в цю гру, тому важко не буде. Поганяв я трішки по світу, побачив яхту, вирішив туди сплавати. І так от, що я там знайшов? Журнал. Якусь коробку з малим. Фото справжньої чупакабри. Ну і декілька мотузків. Ну а що, пригодиться. Я, до речі, тут згадав, я ж будівельник від Бога, і от створив собі пліт. Тепер я маю спосіб переміщення по воді. Ось так. Коли я побачив якусь печеру, я дуже прям сильно захотів туди залізти. І знаєте що? Мені здається, це була моя одна з найбільших помилок за всю гру. Хоча, можливо, і не найгірша, але, в принципі, не робив коктейлів молотів і вирішив розібратися з цими розбійниками.
І знаєте що? Мені дали по шапці, і я відкинувся. На цьому все. Ну гаразд, гаразд, я пожартував. Вони мене просто лишили позависати самому, без них. Так. Окей, опинився в якійсь печері, де знайшов бумажку, щось там писалося про дітей. Ось так. Ну нічого. Пішли звідси, а то не люблю печери в цій грі, якісь вони темні. Так от, у печері я знайшов мапу та компас. Я вирішив побігати, поганяти, як раптом побачив щось дуже, знаєте, таке дивне. І чисто випадково завалявся в мене у кишені динаміт. Ну, буває, всі ж його носять. І вирішив я його підірвати. І знаєте що, бабахнуло воно так, що дай Боже, знаєте, аж дерева повалило. Але всередині була одна частинка пасталета, а також палка і мотузки. В принципі, корисно. Коротше, прикол такий, за мною бігли якісь аборигени, і я вирішив пригнути в воду, думав, що тут Майнкрафт. А виявилось, що тут не Майнкрафт. І як би це сказати, я дід, да. Просто розумієте, я занадто переоцінив своє уміння грати у цю гру, і так все вийшло. Але я гадаю, ви дозволите мені створити другу спробу, і вже тут я так не зафейлюсь. Сподіваюсь. Ну що, в принципі, абсолютно все те саме, але починаємо нове життя. І знаєте, я тепер понизив важкість, але не пам'ятаю на яку, тому ну нічого. Будемо вважати, що граю на якійсь там легкій або середній. Головне, що я живу хоча б тут. Поки гуляв, я думаю, ну блін, іду собі, йду, грибочки, ну чом би і не з'їсти, але як виявилося, ну грибочки специфічні. От я знову знайшов якусь печеру, вирішив туди залізти. Звичайно, це ж напевно безпечно. Тут я знайшов якісь малюночки і частинку іграшки. А далі вже я знайшов цілу катану. Далі я собі бігав по мапі, і тут на мене виліз якийсь льолік. Ну я йому сказав, то, що типу так не можна підкрадатися, бігти. А тут я ще заодно і випадково зарубасив його друга Боліка. Ну, так вийшло, розумієте, да?
Розумієте, була ніч, темно, будинку я не мав, тому я вирішив знов прийти на яхту і там вже зберегти свою гру, нормальну вже свою гру, а також і поспати заодно. А, до речі, згадав, також я скрафтив свій перший лук у грі. От скажіть мені, будь ласка, ви колись валили оленя? А я от да, голими руками майже, ну як майже, катаною, чисто випадково, він під руку попав. До речі, повернувся до майже самого початку, там, де я оце першу печеру свою знайшов, і вирішив вже тут будувати свою першу базу. Для цього побудую мисливську ніби хатинку, чи як вона там називається, я не пам'ятаю. Ну гаразд, розумієте, ну я не знав, що тут будуватися не можна. Тут прийшли якісь хазяї і почали мені ставити свої умови, що я тут жити не буду. Але я взяв лук в руки і їм пояснив те, що я хочу тут жити. І якось вже там вийшло те, що вони дали мені свій дозвіл на це. Розумієте, був вечір, я побудував собі багаття, хатинку і насолоджувався цим же вечором, а потім зберігся та ліг спати. Зранку я вирішив оббудувати свою базу, поставив собі сікозбирач. Цікаво, є таке слово. І також вирішив побудувати декілька тримачів для палок і нарешті стіну, щоб оці місцеві жителі мені не докучали. Далі, звичайно, я пішов у печери. Знаєте що? У цих печерах нічого не видно. Тому я пропоную коротко описати, де я що там знайшов. І не буду вам дуже оце мусолити очі, щоб ви напружували свої очі. Та. Тому погнали. Єдине, те, що я знайшов у цій печері, це пригоди на свою дупу.
Нахуя я сюда поліз, блядь?
Але все ж таки я побігав ще, напевно, з годину реального часу, і в одній з печер я знайшов собі акваланг. І це один з сюжетних предметів, так що він пригодиться нам. Уже в наступній печері я знайшов відеокамеру, а також неподалік картку доступу до якихось дверей, яких, ну, скоро, я гадаю, побачимо. До речі, далі я бігав знов по якихось печерах, на поверхні я нічого не робив, тому бігав тільки по печерах. Так от, єдине, що я знайшов, так це вихід до кар'єру. І все.
Що ж далі? Я там побігав по кар'єру, знайшов якусь дирку з водою, я туди заліз, все було добре, я проплив якийсь тунель, і от перед нами якісь двері. Якраз чисто випадково у нас є карта доступу до цих дверей. І вони магічним чином відкриваються. Такий, знаєте, червоний коридор. Відчуваю зараз себе трішки президентом, в якого червона доріжка, але в мене цілий червоний коридор, та ви що? Якщо коротко, вів цей коридор в якусь лабораторію. І, як виявляється, усі діти, які зникали, це все лабораторія винна. Вони, коротше, викрадали дітей, потім робили над ними експерименти, робились мутанти якісь там, коротше, вони пробували оживити інших людей за допомогою інших здорових людей. І, коротше, наркомани якісь тут були, а я просто прийшов. Та от, в одній із кімнат ми знаходимо, не повірите кого, нашого малого гівнюка, за яким ми ганялися всю гру, щоб його знайти. А він, бачите, тут сидить в капсулі, закрився, дурачок якийсь. І от знаєте, зараз ми стаємо такими експериментаторами. Я не знаю, які ці присоски дію роблять на людину, але я втикнув свого сина. Ну, подивимось, може поможе, а може ні. Ну так от, будемо експериментувати. Коротше, я бігав тут по кімнатах, бачу, одна гігантська зала, і маленька дівчинка сидить, грається собі. Ніби все добре, я підходжу, кажу: "Що ти там, мала, привіт, як ся маєш?" Вона мені, типу, будемо вважати, посміхнулася. Ну я такий: "Ну ладно". Коротше, потім я їй розказав анекдот. Її щось почало так полівщити, що з неї вилізла чупакабра, реально, типу, така велика-велика. Ну так от, що було далі, я їй прописав ляща, щоб угомонилась. Потім я цю малу поклав в капсулу, там, де був наш малий, але вона щось не хотіла там бути. Ну, вона шльопнулася і дропнула з неї золота карточка. Ну, будемо вважати, що я циган. Я взяв цю золоту карточку, побіг до дверей, активував їх. А далі, ну а що далі було? Далі, як завжди, якісь приколи. Далі якісь артефакти були тут, якісь кнопки пропонували збити літачок, ну коротше, все як завжди, типу, все нормально, знаєте, кожен день таке бачу. Ой, це жах. Я вже забувся, що я граю. Це точно гра про ліс. Ну так то його, в нас було два вибори. Залишити літак в спокої, і тоді ми лишимось на острові, а малий наш так і помре. Або врятувати його. І знаєте що? Я врятував.
Ну і отже, через рік я живий живісінький бачу справжніх, уявляєте, таких людей, мій малий, трохи дьорганий пацан, але живий. Ну так от, все було добре, ми рубали дерево з моїм корішем, а потім малому стало погано. Ну і всі такі кричать, ай-яй-яй, але знаєте що? Я скажу як Лукашенко. Він був розстріляний, але він не здався. Ну, коротше, якась така гра. Я втомився від неї, вона мені наскучила під час половини вже гри. Ну і коротше, я її вже видалив, так що все, всім пока.